Брітні, де ми? Ми вже мали бути на місці. Подивись по карті, будь ласка. Так, зараз подивимось. Ага, здається, десь тут. І по карті наша ціль тут. Прямо у нас під носом. Ура! Так здорово, що ми знайшли цей скарб із смаколиками. Ось це крутяк. Так. А що відбувається? Ого, ми опинились в челенджі. Нічого собі. Ласкаво просимо до челенджу «Шоколадна їжа проти баблгам». Дівчата, схоже, у вас медове желе. У однієї зі смаком жуйки, а у другої зі смаком шоколадного батончика. Давайте швидше спробуємо. Я перша. Натиснемо на пляшку посильніше. Отак, який же це смаколик. Ням. О, до мене прийшла ідея. Візьму паличку від ескімо, ставлю в желе, а потім натисну. Вуаля! У мене виходить морозиво. Зараз, зараз його треба лише заморозити. Готово. Воно застигло.
Wow.
Спробуємо.
Mmm.
Смакота. Ну що ж, тепер моя черга. Також натискаємо на пляшку. І це дуже смачно.
Mmm.
А ще можна надути бульбашку. Як прикольно! Хочу добавки. Отак ось це насолода. Цікаво, у мене вийде надути бульбашку побільше. Так, вийшло. Справжня кулька. Зараз її зав'яжу і подарую Джес. Джес, це тобі. Прикольно, дякую. А я ще можу надути. Зав'яжемо стрічкою. Джес, тримай. Брітні, а як багато куль ти хочеш зробити? Ще? Ой, вже важко тримати. А, здається, я улітаю. Допоможіть. А що це впало? Схоже на шоколадне морозиво.
Mmm.
Ого, яке воно смачне. Мені сподобалось. Дякую, Джес.
А, лише не в кульки, лише не в кульки. Ну от, я падаю. А що за звук? Мамочки, це Джес. Ой, так, приземлення було не з м'яких. І морозиво викрали. Упс. Ух ти, яка класна гра! Така весела. Хочете також пограти? Тоді завантажуйте швидше гру Multi DO Sort в Google Play та Apple Store. Завантажуйте, грай разом з нами. На цей раз у Брітні цілий автомат із жуйкою. А у Джес шоколад з табаско? Так, має бути гостро. Джес, не переймайся, давай почнемо з Брітні. Дивно, чому не прокручується? Та що з цим автоматом не так? Ей, автомат! Віддай мені жуйку. О, так тут є отвір для монет. Ну що ж, час розбити мою скарбничку. Дивіться, як багато у мене монеток. Монетку поклали, а тепер прокрутимо. Ура! Мені дістались цілих дві жуйки. Які класні бульбашки виходять. Ще хочу. Чим більше жуйок, тим смачніше. Джес, дивись. Зараз я надую просто величезну бульбашку. Увага! Вау! Вона була такою різнокольоровою, навіть шкода, що вона луснула. А ще на мене чекає шоколад з табаско. Але чому мені так не щастить? Мамочки, ой, мені дуже страшно. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого! А ось це неочікуваний поворот. Шоколад виявляється неймовірно смачним. Не можу зупинитись його їсти. Ой, здається, я поспішила з висновками. А от і гострота. А-а-а! Так, смачні шоколадки виявились сюрпризом. Брітні, треба щось робити. Бідолашна Джес зараз горить. Мій автомат, він вибухнув. Я тепер вся брудна, яка гидота. А здається, було весело.
Нічого собі. У Джес ціле відро з нутеллою. Це дуже круто. А що тоді у Брітні? Іу, гидота. Жуйка зі смаком смердючого сиру. Співчуваю. Ну що ж, я готова почати першою. Дивіться, яка величезна ложка смакоти. Ух ти, як смачно! Ось це смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. О, до мене прийшла класна думка. Зараз я зроблю нереально смачний тост з нутеллою. І навіть не один, а цілу купу. Ну чому життя таке несправедливе? У Джес смачні тости, а мені доведеться жувати цю жуйку з пліснявою. Га, смердить гірше скунса. Ой, ні. Все вище моїх сил, я не можу це їсти. Мені дуже погано. Навіть бульбашки смердять. Тим часом мій величезний сендвіч з тостом та нутеллою готовий. Ой, який сморід! Мене зараз знудить. Брітні, це від тебе? Ні, це жуйка смердить. Мені теж дуже погано. Ого, нутелла. Я просто маю її спробувати, поки Джес не бачить. Гадаю, нутелла якось виправить ситуацію з цією огидною жуйкою. Трохи потрясемо. А тепер подивимося, що у нас вийшло. Ого, шоколадна жуйка – це вже інша справа. Не знаю, яка вона на смак, але я просто зобов'язана запропонувати їй Джес. Джес, це шоколадна жуйка будеш? Звісно, із задоволенням спробую. Навіть дуже смачно. А тепер я надую бульбашку. А що за сморід? Жуйка зі смердючим сиром. Як же смердить? Ну що ж, а тепер я можу насолодитись цим сендвічем. Ось це я розумію смакота. Які зірочки гарні. Всім привіт! Хочемо розповісти вам про нову гру Multi DO Sort. Це найкраща гра у світі. Швидше завантажуй її в App Store та Google Play. Давайте грати разом, буде весело.